Місце Москва, метраж 60 к. Кімнати 3, висота стель 3 м, дизайн Світлана Капустіна, стиліст Кіра Прохорова, фото Нік Руденко, коротенько. Дизайнер Світлана Капустіна оформила квартиру для сімейної пари з дитиною. Замовник працює в сфері інформаційних технологій, його дружина в сфері маркетингу. Дочка 6 років в цьому році пішла в школу, часто подорожують, люблять активні види відпочинку, захоплюються сучасним мистецтвом. Основне побажання – створити сучасний інтер'єр, що відображає смакові переваги і життєві звички членів сім'ї. Подробиця. У квартирі була типова планування від забудовника, що передбачає кухню, вітальню і дві спальні. Це залишили без змін, від другого санвузла відмовилися на користь системи зберігання, що включає в себе шафу з пральною і сушильною машинами, технічним шафою, гардеробом для сезонного одягу і взуття. Плюсом стало просторе простір передпокою, перегородка між кухнею і передпокою відсутня. Візуально ці простори об'єднуються. Кухня-вітальня як ніби отримала додаткові квадратні метри. Замовники відмовилися від обіднього столу на користь барної стійки, продовження кухонного гарнітура. Це рішення функціонально розділило простір на кухонну частину і вітальню, але в той же час планування дозволяє комфортно готувати і спілкуватися з членами сім'ї або друзями. На підлозі у всій квартирі, крім мокрих зон, паркетна дошка, у зоні кухонного гарнітура плитка, вона крім функціонального навантаження декоративно відокремлює кухонну частину від передпокою і вітальні, так як кухня і передпокій проглядаються, плитку в цих зонах поклали однакову, візуально вона схожа на килим, створює грайливий настрій, підтримує меблеві фасади. Також ця плитка позбавляє від необхідності додаткового декору, так як сама по собі активна, основна обробка стін фарбування. Вибрали цей матеріал за різноманітність кольорів і фактур і за практичність у використанні. За ідеальний мікроклімат у вітальні відповідає сучасний надійний кондиціонер Mitsubishi Electric. Завдяки інтелектуальній системі управління заслінками кондиціонер може направляти потоки повітря в різні боки одночасно. А вбудований тепловий датчик 3D сенсор визначає положення людей в приміщенні і відводить потоки прохолодного повітря від них, щоб уникнути застуд і переохолодження. Система зберігання в передпокої – цікава зона, організація якої дозволила заховати всі технічні та побутові речі на вигляд, але при цьому вони знаходяться в найдоступнішій точці квартири. Ближче до ванної кімнати знаходиться шафа з пральною і сушильною машинами, ближче до вхідних дверей – шафа для сезонного одягу. Акцентна стіна в спальні – декоративна штукатурка, її вибрали, щоб фактури основних і акцентних стін відрізнялися. Цей прийом допомагає уникнути додаткового декору, а завдяки стильному і сучасному дизайну кондиціонер Mitsubishi Electric не конфліктує з інтер'єром кімнати, а, навпаки, Вписується на всі 100. Лицьова панель кондиціонера МСЛ має особливу обробку з глибинним перламутрово-чорним кольором. Світлана вибрала модель в чорному кольорі, таким чином підтримавши і доповнивши стильний інтер'єр і фактурну стіну. У спальні реалізували рішення з антресоллю над дверима, вийшов просторий шафа, який врівноважив геометрію кімнати, зробив її квадратною. Шафа з рейковими фасадами – гарний акцент в кімнаті, що дозволяє уникнути додаткового декору. Вийшло затишно і просторо за рахунок мінімуму речей, але насиченої кольорової палітри і фактур. Дитяча кімната замислювалася як нейтральна. Цього року маленька господиня пішла в школу. В цей час смаки швидко змінюються. Тут велика кількість іграшок, книг, багато одягу і взуття, тому дизайнер зробила ставку на кутовий шафа. Одну з частин зробили повністю з дзеркальними фасадами. У дитячій кімнаті теж встановлений кондиціонер Mitsubishi Electric, тому що рівень шуму встановленої моделі САП всього 19, тобто це тихіше, ніж шелест листя і тихіше, ніж шепіт людини, тому працюючий кондиціонер ніяк не потривожить маленьких господарів кімнати. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, плитка на фактуці, Адекс, підлогове покриття, плитка Реалонда, меблі, барні стільці, Монтлі, декор, картина на стільниці, Акгалері, кераміка Форест і Сцеллін, посуд. Профсії і Пегостіна оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, декор, картина, Акгалері, кераміка, Форест і Сцеллін, кондиціонер, Mitsubishi Electric, прихожа, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, плитка Реалонда, меблі, комод, іде освітлення бра над комодом, фаворити спальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс. Меблі, ліжко, пюше, сходи, вішалка, юмбра, текстиль і декор, картина, Акгалері, кераміка, Форест і Сцеллінг, плед, лінен, текстюра, подушка, енере, освітлення, підвісні світильники, майтоні, кондиціонер, Mitsubishi Electric, дитяче оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, стінові панелі, Воларт, меблі, робочий стіл і стілець Ікеа. Текстиль та декор, картина, Акгалері, текстиль, Товас, Енере, кондиціонер, Mitsubishi Electric. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.